Всім доброго раночку, друзі! Знову зацвіла наша троянда другий раз. Радує нас ось такою красотою. Не так рясно, як в минулому разі, але теж красиво, гарно пахне на все подвір'я. Така красотка. Бджілки працюють, може, дасть Бог, ще й, як буде тепленько, розцвіте й третій раз. Сьогодні такий обзор <clears throat> квітів, які розцвіли. Хоста, що хоста? Хоста буяє зеленим цвітом. Хризантемки готуються до цвітіння, але ще довго. Тепер червона рута вже відцвіла. Можна збирати через неділю зернятка. А ми йдемо далі. Петунія така розцвіла такого кольору. Ну і наші незмінні, ось такі жовтенькі ромашечки, красуньки також, ті, що политі, ті, що не поливаються, всихають. І навіть ті, що поливаємо, також сохнуть, тому що спека неможлива, листя скручує і не дає йому далі цвісти. Взагалі вони цвітуть до пізньої осені, до холодів, а деякі гілочки залишаються цвісти до морозу. Ось така красуня розцвіла. Поруч з нею це ж така сама, але вже відцвілася. Коли відцвітає, вона такого кольору стає. Так що такі в нас квіти на даний момент. Бордюрна трояндочка ще цвіте, вже я її обрізала, але ще деякі гілочки цвітуть гарно. Ну і клумбочка, де я проводжу ефіри, і клумба ця недавно зроблена, але вже гарна. Саме головне, є петунія, цвіте рясно. Хоста зеленіє, що ще треба? Сюди більше не підуть ніякі квіти, тому що тут дуже багато щебеню, відсіву, бо приносили його, засипали, щоб собаці не було болота. Отак буде правильно сказати. Так, отаку. Як розцвітуть ще хризантемки, буде красотінь. Я вам тоді покажу.
Ну і все, така краса на сьогоднішній день. Всім дякую, пока. До зустрічі.